В Україні безоплатно лікуватимуть пацієнтів з опіками і рубцями, отриманими внаслідок війни. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Отримати безкоштовну медичну допомогу зможуть військові, добровольці, волонтери, цивільні і діти, які постраждали через військові дії. Лікування відбуватиметься в 12 клініках по всій Україні. Пацієнтам лише потрібно мати підтвердження від лікаря або військово-медичної комісії про отримання непобутової травми. І впевнений, що ця тема, ну, точно, скажімо, цікавить багатьох і наших глядачів в тому числі, тому що, ну, дуже часто, навіть не перебуваючи на лінії фронту, так, внаслідок тих же ракетних обстрілів там, чи дронових атак рашистів, є влучання часто в цивільні об'єкти, в цивільні будинки, так, ну і, власне, це важлива дуже історія. Відтак ми вирішили трішки детальніше про це поговорити. Зараз до нас доєднається Максим Туркевич, СЕО Українського волонтерського центру, керівник проекту «Неопалимі». Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Максиме, трішечки детальніше хотілося б. Я от прочитав, що, власне, ну, Український волонтерський центр і буде реалізовувати, по суті, реалізовує цю ініціативу. Так, хотілося б більш детальніше все-таки, ну, по-перше, чому саме на цьому напрямку ви вирішили зосередитись? Бо знаєте, кажуть, ми звертаємо часто увагу на серйозні якісь травми, ну, а опіки, рубці, там, ну, якщо якісь мега серйозні, то так, а там, ну, заживе або буде так, не знаю, шрами прикрашають чоловіка, є така штука. Чому цей напрямок?
Так, <laughs> я, мабуть, почну з кінця. В нас побутує в народі думка, що шрами прикрашають чоловіка, але дозвольте мені зазначити, що це явно не стосується тих випадків, коли в людини 12-сантиметровий шрам через весь лікоть, і ця людина не може згинати нормально руку і, відповідно, працювати, відповідно, нормально собі якось допомагати в побуті і так далі. Якщо, власне, трішки детальніше про проект, то програма лікування «Неопалимі», власне, була заснована Українським волонтерським центром в співпраці з Східноєвропейською асоціацією лікарів-дерматовенерологів, власне, з ініціативи нашого наукового керівника і реалізовується безпосередньо Українським волонтерським центром. Особливість того, що ми робимо, полягає в першу чергу в тому, що це є абсолютно недержавна галузь медицини, в жодній країні світу цим не займається держава. Проект є повністю волонтерський і благодійний. Ми не використовуємо державні чи бюджетні кошти, ми не використовуємо кошти громадян України. І, власне, для кінцевого споживача, для людини, яка потребує такої допомоги, ця допомога є повністю безоплатною. От, власне, в цьому ключовий акцент. Вирішили цим займатися, тому що є такий запит, є така потреба, держава цим не займається, бо й не має займатися, і ніхто, в принципі, не був готовий до того, що така необхідність виникне.
Але вона виникла, і тому, в принципі, і ми, як організатор, і лікарі, які зараз приймають участь в проєкті, вирішили, що це, власне, одна з тих речей, які є нашою соціальною місією станом на зараз, допомогти максимальній кількості людей, власне, подолати ті опіки і ті рубцеві ушкодження, які виникли внаслідок чи бойових дій, чи військової агресії в цілому Російської Федерації на території України.
Максиме, от власне я й хотів, я не дарма згадав оцю фразу про там шарами прикрашають, так, тому що тут же ж питання, якого рівня складності, так, от коли людина там має розуміти, що я можу звернутися і отримаю цю допомогу, чи ні, от моя травма там не підпадає під ті категорії, які, власне, визначені.
Насправді важко чітко вивести цю межу. Я б сказав таким чином, що в принципі ми надаємо допомогу всім, хто отримав будь-якого рівня тяжкості опіки або рубці внаслідок бойових дій. Для нас ключовим критерієм є виключно підтвердження того, що це є внаслідок російської агресії з 2014 року. В теорії, звичайно, ті, хто мають якісь дуже серйозні пошкодження, мали би йти першими пріоритетами. Зараз ми, на щастя, маємо змогу надавати всім допомогу на однакових умовах, в однакові терміни і так далі. Тому ми не сепаруємо людей за цим критерієм. І, власне, наш ключовий пріоритет – це, окрім повернення якоїсь зовнішності і питань, пов'язаних, власне, з естетикою, це є великою мірою і питання функціональності, тобто відновлення рухомості певних частин тіла, чи там часто, наприклад, є опіки обличчя і зменшується рухомість, допустимо, губ і рота. От у нас були випадки, коли, наприклад, людина не могла повноцінно їсти чи говорити, і, ну, тобто, звичайно, що там, ну, і знову ж таки, там, якщо це є якісь дуже комплексні випадки, коли в людини 60 чи 65% опіків тіла, то ми не можемо братись за лікування всього одномоментно. Тобто це все одно відбувається в кілька етапів, і ми, відповідно, дивимося, що для людини є найпріоритетніше. Тобто, якщо в нього опечена спина і опечене обличчя, то, звичайно, що в першу чергу ми будемо допомагати йому вилікувати ті рубці і ті опіки, які на обличчі.
Пане Максиме, але от, власне, я от так само хотів уточнити, чи правильно я розумію, що якщо ми говоримо про травми, отримані внаслідок бойових дій, то це не тільки про там фронтові, прифронтові території. От я почав говорити про те, що так, якщо, ну, не дай Боже, щось от там відносно мирному місті відбувається, так, страждає цивільна інфраструктура, постраждав будинок, отримала дитина травму чи...
Так, звісно. Я, власне, ще раз та ще раз на цьому заакцентую, що ключове питання не тільки бойові дії, а загалом будь-які наслідки військової агресії РФ в Україні з 2014 року. Тобто, умовно, якщо це є приліт російської ракети по Вінниці чи Львову, внаслідок якого людина отримала опіки, Ми абсолютно на тих самих умовах надамо їй допомогу, що і, допустимо, хлопцю, саперу, який отримав пошкодження в Бахмуті. Ми не робимо різниці між військовими і цивільними. Для нас існує єдина категорія – люди, які постраждали внаслідок військових дій, і ми безоплатно абсолютно надаємо допомогу як військовим, так і цивільним, так і волонтерам, так і добровольцям, так і дітям.
Останнє, чи вже ця програма працює, чи відколи вона починає працювати, тобто якщо люди хочуть звертатись. Ну і нагадайте, тому що я там розумію про сайт, нагадайте просто спосіб звернення.
Так, власне, програма вже активно працює. Ми в повному обсязі працюємо з середини листопада.
Угу.
До того в нас було декілька пробних пацієнтів, яким ми так в спрощеному форматі намагались допомагати. Все грамотно протестували, перевірили, бо це все ж таки виклик, з яким до цього ніколи в світі не стикалася естетична медицина, і наші медики зараз в цьому питанні новатори. З середини, навіть ближче до кінця листопада, ми вже повноцінно працюємо в абсолютно повному форматі, надаємо допомогу людям. Зараз вже почали системно працювати з Міністерством охорони здоров'я і фактично умовно беремо новий запуск цього всього, але звернутися до нас можна і можна було раніше за посиланням на сайті. Сайт називається Неопалимі.ua, або будь-які наші соцмережі, там буде також посилання на сайт. Там людина, яка постраждала, або родич, чи близький друг, чи знайомий, заповнює за людину форму. Ми в межах кількох календарних днів з цією людиною сконтактовуємось і, власне, вже в індивідуальному форматі вирішуємо, як людині найзручніше і де буде проходити лікування.
Тоді ще давайте скажемо вже так, щоб геть підсумувати. Якщо ви кажете з листопада, то чи багато людей вже звернулось і знову ж таки з якими, ну такими чи найтиповішими, напевно, можна сказати, випадками, так, щоб люди розуміли трішки все одно детальніше.
Станом на зараз в нас на лікуванні, ну тобто тих пацієнтів, які вже лікуються або які ось-ось приступають до лікування, є близько 40.
Угу.
Важко відсортувати за типовістю, тобто це є насправді дуже індивідуальні випадки. Багато випадків опіків рук, багато випадків насправді власне втрати безпосередньо функціональності якихось певних частин тіла. Не так багато насправді, як ми думали, випадків суто косметичних ушкоджень, тобто все ж таки зазвичай опіки складні, хоча є і просто косметичні, які там не впливають на функціональність, але з якими ми так само з радістю допомагаємо в лікуванні. Але я ж кажу, доволі складно їх насправді відсортувати за якимись конкретними критеріями розподілу.
Почуто, дякую вам дуже, пане Максиме, і за цю розмову, і за цю ініціативу, тому що це дійсно, от як я вже сказав і буду наголошувати на цьому, це важлива доволі історія. Дякую вам за те, що ви робите. Максим Туркевич, СЕО Українського волонтерського Центру, керівник проєкту, власне, "Неопалимі", на сайті якому ви можете зареєструватись, залишити заявку, якщо ви отримали травму внаслідок бойових дій, внаслідок цієї травми отримали опіки, на тілі залишились шрами, рубці. Власне, це можна виправити, причому безкоштовно. Ну,